Вітаю, друзі! Сьогодні четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І третього липня, за даними джерел «Дзеркала тижня», в екс-міністра оборони Олексія Резнікова, якого, як ми пригадуємо, у дві тисячі двадцять, якщо не помиляюся, третьому році відправили у відставку під бурхливі аплодисменти «Слуг народу», Національне антикорупційне бюро провело обшуки. І це обшуки в рамках справи про закупівлю продуктів для Збройних сил України за завищеними цінами. Ми ж всі пам'ятаємо кейс яйця по сімнадцять. І схоже, що Резнікова не попередили про цей обшук, тому що детективам вдалося вилучити неврахований телефон і низку значущих документів, як стверджується в матеріалі «Дзеркало тижня». Ще в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року НАБУ офіційно заявляли про те, що на той час претензій до Резнікова немає, хоча вони викрили розкрадання на понад сімсот тридцять три мільйони гривень і замах на розтрату на сімсот вісімдесят вісім мільйонів гривень. І було оголошено підозри постачальник їжі Тетяна Глиняна, низка керівників підприємств, які постачають, постачали чи постачають, можливо, ще продукти Збройним силам України, екс-начальник департаменту Міноборони з речового забезпечення Зе Се У Богдан Хмельни-, Богдан Хмельницький. Така е, символічна, символічна ім'я і прізвище в людини. От. Нагадаю, що е, першу статтю сімна-, е, про яйця по сімнадцять е, в «Дзеркалі тижня» оприлюднив журналіст Юрій Ніколов. От. Лише після цього правоохоронні органи почали певні кримінальні провадження, і НАБУ, і Де Бе Ер, і розпочалося певне слідство. Тобто система контролю в Міністерстві оборони України і взагалі інші е, важелі контролю в дер-, в системі органів управління держави України не спрацювала. Лише журналіст мав е, дослідити всі ці питання, е, викласти це все в публічний простір, і після цього лише правоохоронці почали е, рухатися. Я з самого початку вважав і вважаю зараз, що Рєзніков не може не бути залучений в ці схеми. Я не знаю, в який спосіб, я не можу вам це сказати. Але з огляду на суми цих контрактів, з огляду на те, що, з огляду на управлінську логіку, як діє система в сфері державного управління, Рєзніков просто не міг не бути залучений в цю схему. Моя версія, чому Рєзнікова до цього часу не чіпали, вона полягає в тому, що, ймовірно, на самий верх, ну, мається на увазі до Офісу президента і, можливо, до Зеленського особисто, передавалися певні кешові суми. І це раз. А друга причина, що, як ми знаємо, Зеленський і компанія є фактично пособниками Російської Федерації у вторгненні в Україну, тому що вони не готували Україну до вторгнення. Зробити це одному Зеленському було неможливо, тому що це була організована група, яка, ймовірно, розробила певний сценарій, можливо, до речі, навіть із потуранням чи сприянням європейських чиновників, можливо, американців, я не знаю цього. Але однозначно, що це організована група у складі, як мінімум, Зеленського, Стефанчука, Резнікова, Арахамії, як голови «Слуг народу», який приймав активну інформаційну участь у супроводженні ІПСО проти українського народу, Залужного, який <clears throat> виконував розпорядження Міністерства оборони про переміщення підрозділів Збройних сил України із потенційних напрямків нападу Російської Федерації, які були відомі із публічних навіть джерел, Резнікова, який віддавав відповідні мобілізаційні призначення Залужному про те, щоб відводити певні підрозділи із важливих потенційних напрямків нападу Російської Федерації. Ну і, звісно, Зеленський – це як головна людина, яка не оголосила завчасно військово-воєнний стан, не оголосила масову мобілізацію, не ініціювала збільшення фінансування Збройних сил України. Тобто при наявної, при наявності політичних обставин, які свідчили про ризик нападу Російської Федерації на Україну, Зеленський взагалі нічого не робив, щоби підготувати Україну до нападу. Більше того, просто здав південь Зеленський, ну, звісно, в складі організованої групи Російської Федерації. Так от, я думаю, що це друга причина, чому Резнікова не чіпали і, ймовірно, будуть прикривати. Однак те, що він був у темі на розкраданнях, я думаю, що ці сімсот тридцять три мільйони гривень, які викрали, це ще квіточки, ягідки будуть ще пізніше. Тому що ті мільярдні, десятки мільярдні бюджети, які там були в цих контрактах, поза сумнівами, загальну стратегію визначав Резніков. Як це будуть правоохоронні органи доводити, це вже їхня справа. Але те, що Резніков до цього причетний, я об'єк-, суб'єктивно переконаний на сто відсотків. І те, що його до цього часу не чіпали, можливо, присипали пильність. Але ось пройшов обшук Поки що це нічого не означає, тому що підозру Рєзнікову не оголосили, під варту його не взяли. Будемо спостерігати, але в принципі це непоганий сигнал того, що ніхто із них не відвертиться від законної відповідальності за ті злочини, які вони вчинили на підрив обороноздатності України, як у спосіб сприяння вторгненню Російської Федерації через пособництво, так і через ось такі схеми по яєць по сімнадцять, <clears throat> це ж підрив обороноздатності фактично, розкрадання бюджетних коштів в момент, коли Україна воює. Розумієте? Це жах. Це жах. Цих людей взагалі немає, в Зеленської компанії взагалі немає червоних ліній. В Януковича навіть вони були, а в Зеленської компанії немає. На жаль, український нарід досі цього не зрозумів.